Ти постійним цим страхом, що я втрачу все, вже давно все втратила. Немає ні сім'ї, ні затишку, ні уюту, ні здоров'я, ні внутрішньої гармонії між душею і разумом, і спокою немає. Все страшне відбулось. Втратила все. Нема нічого. Саме страшне відбулось, ти втратила себе.
Ні, а поясніть мені, як це я втратила себе? Мені здається, що ні.
Ні. Якби ти не втратила себе, ти б не сиділа тут в жертві і не працювала б над собою в терапії. Да? Ти би щаслива зараз он ходила з чоловіком за ручку десь на подорожах, да, дітки б твої б теж онуків би привозили, нянчилася. Ну, да? Ти ж, напевно, ти в болю сидиш, ти скільки болю, і ти настільки навчилася тримати цю біль в собі. Я чому тебе зараз в провокаційній методиці намагаюсь витягнути? Мені біль твою потрібно витягнути. Ти настільки навчилася захищати цю біль внутрішню під оболочкою сильної жінки. Зі мною не потрібно. Про що ця біль, сонце, про що ця біль?
Я навіть не можу сказати.